Привіт, дорогі мої поціновувачі лялечок. З вами я, Натусік. А значить що? А значить, ви на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні, ну, хочу сказати, що ви, мабуть, пам'ятаєте про я і плани. В планах було б сьогодні випустити для вас, ну, замість цього випуска, що зараз я знімаю, було випустити відео про Гоц, яке я зняла, але коли почала монтувати, то виявилося, що, що в мене свій мікрофон і половину відео в мене без звуку. А зараз проблеми з світлом і все таке, тому, тому я його поки перероблю і маю надію, що воно вже буде наступного разу. Я тут так старалася, витягла всі ляльки, так гарненько відзняла. І отака оказія в нас вийшла. От, тому я придумала відео вам зняти. По-перше, про новеньку лялечку, яка у мене з'явилася. Я на неї довго задивлялася. Це лялька Barbie. А я Barbie люблю, але не раз вже повторювала, що я їх збираю, ну, вибірково колекціоную, ну, ті, що мені подобаються. На цю лялечку я дивилася давно, давно зробила їй всі закладки, а, але занесла собі її. Але, ну, завжди в мене знаходиться якась, якась, яка може випередити одна одну. Дивилася, не знала, не знала, не могла вирішити, я її куплю, в якому вигляді я її хочу залишити, в такому, як її створив Mattel, чи все ж таки піддатися буму і її переробити. От. Але для початку ми з вами її відкриємо. Сьогодні в нас лялечка Barbie Русалонька, Дримтопія. Ну, я її відкрию, тут нічого такого, мені здається, немає. Випущ... Це зроблено вона в Індонезії і написано, що дві тисячі двадцять перший рік, не знаю, може, як, може я не там десь читаю, але те, що я бачу, то написано дві тисячі двадцять перший рік.
Коробка, як ви бачите, нічого особливого. Всі хочуть саме цю. У мене був ще той квест її знайти. Я, да, вона в мене була заложена на O L X, але я хотіла купити, дивлюся, що скрізь там Barbie, Русалонька, будинок іграшок, Алло, що всі продають лялька в асортименті. В Алло вони там мені щось почали розказувати там таке, ну, на них знижки, я розумію, чому, тому що асортименту у них немає, у них по факту дві ляльки в наявності. А в будинку іграшок я проганяла, навіть почала щось знімати, як я її шукаю, але це не буду нічого додавати, тому що в будинку іграшок я її не купила. Я поїхала в один будинок іграшок, в другий будинок іграшок. Так, вони стоять, крім ось цієї. Я, тому я взяла там, де я собі закладала, у дівчинки з O L X. Я не дякую їй. В неї вона досить по приємній ціні, не набагато дорожче, ніж в будинку іграшок. А, ще раз, що нічого при... такого не примітно. Тому давайте ми її відкриємо, подивимося і з вами розберемося, чим же вона така прям невловима. О, вона досить просто відкривається. Так, ось сама лялечка і прив'язаний ззаді її хвостик. Е, крім е, ось цієї е, Odile, що е, я купила, е, ще багато, оці дві лялі, їх ніде немає. Ці лялечки, е, будь ласка, вільний доступ, купуєте, нема питань. А от оцих ні. А, тому що їх пересаджують і роблять з них красуньку. Ну, коробочка нам не потрібна, то ми її просто відлажуємо. Ні сертифікатів, нічого такого е, немає. Наскільки я почитала е, цю лялю, е, це вона дуже гарна. Е, це молд, який створив дизайнер Angel Kent. Я думаю, маю надію, що я правильно запам'ятала, тому що я так почитала. Ось вона яка. І таке фіолетове волосся. Зараз ми відчепимо хвостика швиденько. Хвостик е, такий м'який пластик, який вставляється ось сюди.
Ось сюди. Ну, я його не сильно буду вставляти. Хвостики у всіх русалоньок різні. Так, а тут прям вона так закудлена. Зараз я її швиденько спробую за допомогою ножа. Резиночки ці мені не потрібні. І я спробую швиденько її. Що по волоссячку? По волоссячку. Хм. Волосечко, таке враження, що воно посічене тут позаду. Ось, бачите, таке закудлене. Ми це зараз виймемо. Приємний колір. Такий бусково, бусковий, я б сказала, бусково-ліловий. Прошивка. Прошивка досить непогана, але мені здається, ну, в мене вже є з чим порівнювати, тому що є лялечки Barbie. От, наприклад, в Лукс мені волосся сподобалося краще. Чим же вона така цікава? Так, що у нас тут ще написано? У нас тут написано, вироблено в Індонезії, дві тисячі двадцять третій рік. Кому видно? В неї молдований ліф. І ось так робиться, вона сідає. І молдований просто хвостик. Да, ця лялечка, вона йде ігрова. Але оскільки в неї дуже гарне обличчя, її багато хто пересаджує на шарнірне тіло. І, ну, я дивилася класні, гарні фотографії, з неї виходять. Ось так. Обруч, обруч знімається, ми його будемо знімати. А, я чому так довго тягнула? Я теж роздумувала, вже навіть підібрала тіло. Кому цікаво, до неї підходить шарнірне тіло тенісистки. А, ну, тобто я вже знайшла, що коси, ну, таке щось волоссячко трохи підкачало, не знаю. Мабуть, може навіть її трохи тут підстрижу, поки не знаю. А, Саме тому за голівоньки купують цю ляльку, і вона така популярна, і тому її не можна ніде знайти. Її пересаджують, як я вже сказала, і, ну, роблять класну лялечку. Але а, я ж говорю, я довго думала. Ну, справа в тому, що м- з Barbie я взаємодію десь там поїздити, пофотографувати дуже мало. А, взаємодію, але не з усіма. Я дуже люблю багато одягу. І от своїй Barbie Lux Андрі я замовила одяг, і вже два місяці чекаю, і щось ніхто мені нічого поки не відповідає. Розумію, що в майстра черга. Ну, побачимо. А, а, і все ж таки, ви знаєте, от «Русалонька» – це мультик, який я дуже-дуже сильно люблю. І, мабуть, всі люблять. І якщо е, саме казку, е, книжний варіант, і як казку моя улюблена про Алісу в країні див, е, то е, мультик діснеївський, я дуже люблю «Русалоньку». А, і в мене є русалоньки там авторські такі. Я подивляюсь давно на діснеївську, цю класичну з мульта. Е, але вирішила, що ось таку. І я так собі подумала, що я не, не буду. Ну, спочатку підібрала тіло, все знайшла, але потім подумала, що я не буду її пересаджувати на рухоме тіло. Я хочу, щоб вона залишилась саме русаленькою, але якою ви побачите згодом. Я трошки занурю вас у процес її перевтілення. От, і вона буде русаленька, але вона буде, ну, я маю надію, що вона буде гарна колекційна лялечка, русаленька. Тому поїхали! Підготувала свою дівчинку. Зараз, правда, мають виключити світло, то не знаю, як я буду користуватись клеєвим пістолетом. Ну що, поїхали? Так, ось так сохне моя русаленька. Йдемо далі. Поки сохне наша русаленька, ми будемо робити хвіст.
Так, хвостик готовий. Будемо його під'єднувати до самої русалоньки, але для цього треба дочекатися, поки вимкнуть, вимкнуть світло. Так, тепер клеїмо ось такі ракушки мілкі, дрібненькі нашій дівчинці. А тепер, дівчатка, дивимося на результат. Ось і готова моя Оділь. Все на ваш розсуд. Я її замінила, зробила достойну морську корону. Ось така вона моя Аріель. Ще думаю підстригти волосся. Так що все на ваш розсуд. Є одна ідея ще поїхати на Київське море з нею пофотографувати. Або зробити якогось шорцика. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Саме такою я бачила свою русалоньку.
Тепер вона займе достойне місце в моїй колекції.